Першою жертвою Сергія Довженко став Володимир Чекман, це власник фірми «Цитадель» і його колишній начальник. Саме Чекман став першим, хто запідозрив свого співробітника у нападі на офіс і відразу звільнив його. Зі слів самого Довженка, він близько місяця спостерігав за Чекманом, і цей час став вирішальним для нього. Кожна помста – це відображення внутрішнього болю, навіть якщо вона й не має конкретної мети. Для мене це було про відновлення контролю, про те, щоб показати, що я маю право на справедливість. дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року під час віялового відключення світла Довженко пробрався до будинку Чекмана. В під'їзді він переодягнувся в міліцейську форму. Як тільки Чекман приїхав на своїй машині і відкрив дверцята, Довженко відразу ж вистрелив в нього з помпової рушниці. Незважаючи на важкі поранення, Чекман ще був живий. Я побачив його і в той момент відчув, як все змінилося. Усе, що я робив, було лише з однією метою – припинити те, що мені здавалося несправедливим. Не зупинившись на цьому, Довженко достав ніж і перерізав горло Чекману, а після того погнався за його другом Ігорем Каримовим. Він помилково його прийняв за начальника відділу кадрів фірми. Каримов також був вбитий. Крім того, був поранений водій Чекмана Андрій Любачев і комерційний директор «Цитаделі» Сергій Шатуров.